В холодну пору року наша шкіра потребує додаткового захисту, особливо відкриті ділянки шкіри, коли ми довго знаходимося на вулиці. І в цьому напрямку є рослинний засіб крем з мальвою. Це не просто жирний крем, який покриває шкіру товстим шаром жиру. З одного боку, цей крем дійсно жирніший, ніж інші. З другого боку, подивіться, які рослини входять в його склад. Це мальва, ромашка і ехінацея. Це рослини, які дуже добре підтримують судини шкіри і також знімають запалення. Таким чином, шкіра, яка чутлива до коливань температур, реагує на це з менше, з меншим ефектом. Візуально ми бачимо менше почервоніння шкіри, вона виглядає більш здоровою. Крем з мальвою знімає не тільки почервоніння, знімає будь-які прояви запалення, сухості шкіри. Тому цей крем поєднує не тільки захисні властивості, а також доглядові. Його можна використовувати на шкіру в будь-якому віці. Бережіть себе та своїх близьких, а ми розповідаємо тут про рослинну косметику та засоби з ефірними оліями. Приєднуйся!